Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що і кому принесуть вихідні 14-15 червня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Будемо дивитися, на що вам потрібно акцентувати вашу увагу, можливо, десь себе спрямувати або чогось уникнути. І, як завжди, це пам'ятаємо, що розклад загальний. Сприймаєте лише ту інформацію, яка є для вас корисною. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Сонце, дівчинка і зорі. Ну, для першого варіанта, можливо, якесь буде прояснення. Для тих, хто займається роботою в соціумі, можливо, ведете свої соціальні мережі, можливо, ще що, у вас на цей день може бути такий якийсь певний прорив, де ви отримаєте свій успіх, отримаєте своє визнання, хтось, можливо, отримає свої фінанси. А ще, можливо, у вас навіть, знаєте, буде таке відчуття зоряності від того, що у вас так складається для вас найкращим чином. Також, можливо, ви зможете проявити себе у повній мірі або проявити свої можливості, розкрити свій творчий потенціал. Також, можливо, у вас буде від того такі емоційні перепади, тому що якщо у вас до цієї пори щось там не складалося, а в цей день ви відчуєте якийсь прорив, то, звичайно, вас може і зіркова хвороба накрити, і, можливо, вам буде просто емоції підвищені, а можливо, навпаки, буде відчуття подавленості або розчарування від того, що ви прикладали раніше зусилля, а вийшло воно тільки зараз. І ще, можливо, у вас проясниться якась темна ситуація на цих вихідних стосовно ваших стосунків. Наскільки ви цінні для свого партнера, наскільки у вас прекрасна є взаємодія з ним. І це також вам буде такі приємні ситуації складати, де ви будете відчувати від того задоволення. Тож, для першого варіанта готуйтеся до того, що у вас все буде складатися гаразд. Хтось зможе взагалі для себе на цих вихідних відкрити щось нове. Якщо у вас є діточки, ви можете з ними налагодити контакт, можливо, будете більше спілкуватися, можливо, більше порозуміння з ними знайдете. Ну і ще, можливо, хтось буде для себе на цих вихідних якісь нові проекти, нові плани прописувати. Тобто будете працювати на перспективу. Не будете ви зупинятися на тому успіхі, якого ви досягти зможете на вихідних, а будете ще розширювати свої можливості і шукати якісь креативні рішення ваших питань.
Тож в стосунках також, кого цікавлять стосунки, у вас буде також все дуже гарно, якесь взаєморозуміння, погоджені дії. Ну, а загалом стосунки будуть у вас будуватися на повагі і на прийнятті партнера таким, який він є. Тож бажаю вам приємних вихідних. І другий варіант: дерево, медвідь і хмари. По другому варіанту, дивіться, хтось, можливо, перебував у якихось хворобливих станах, можливо, щось у вас там було таке, що ви не знали, чи потрібно вам де звертатися, чи як там воно буде, або не бачили взагалі, вам прогнозу ніхто не давав на покращення, то я вам скажу, що на цих вихідних ви відчуєте своє покращення, тому що у вас було щось таке туманне і незрозуміле, у вас все буде добре. Якщо це стосується родини, також у вас, можливо, були якісь непроявлені ситуації, але на цих вихідних ви від свого партнера будете відчувати міцну опору, підтримку і допомогу. Якщо у вас були питання щодо робочих питань, хто працює на цих вихідних, то ви зможете у образі свого керівника або, можливо, якихось, ну, наставників також відчути підтримку. І тобто оті сумніви, коливання, які у вас були, якісь незрозумілі ситуації, це для вас як було хмарне небо. Але ці хмари швидко розсіюються, і тому ви отримаєте своє прояснення. Ну, загалом у вас будуть гарні вихідні, будуватися будуть у більшому ступені на вашому здоров'ї, на роботі і на особистих якихось вирішення питань. Тож, бажаю вам приємних вихідних. Третій варіант для вас: лист, сови і місяць. Ну, дивіться, у вас також є якась закрита інформація, вона у вас уже не перший раз виходить. Якісь є, можливо, незрозумілі ситуації. Можливо, ви десь працювали або прикладали зусилля і поки що не знаєте, скільки вам за те можуть заплатити. Ще, можливо, у вас такі були ситуації, коли якісь спогади на вас могли нахлинути, і також, можливо, у вас через це були, ну, такі трішки сумніви стосовно або ваших стосунків, або вам потрібно було ще щось прояснити для себе, або прожити якийсь період, коли ви змогли, вам потрібно було його прожити так, щоб ви змогли не образити не своїх, не чужих, тобто, щоб ви йшли своїм шляхом. Пам'ятайте, за вами спостерігають інші люди і дуже ретельно спостерігають, можливо, з метою того, щоб ви Ту інформацію не дізналися, щоб вона від вас була закрита. Але рано чи пізно ці підводні камені вспливуть і та інформація відкриється, але не на цих вихідних. На цих вихідних вам потрібно, можливо, більше відпочити. Якщо можливість буде така, ці вихідні проведіть вдома і відновіть свої сили. Тому що вам цей сон, розслаблення, хто займається медитаціями або техніки розслаблення, які застосовуєте, то саме це буде для вас корисне, те, що допоможе вам зберегти свій баланс. Вам варто на цих вихідних не довіряти тій інформації, що вона до вас надійде, тому що та інформація буде хибною. Для вас лист поки що закритий, поки що у вас не буде на цих вихідних розуміння всієї ситуації, яка складається навколо вас. А ви можете все приймати через призму свого бачення і бути якимись суб'єктивними до сприйняття тої інформації. Через це буде якась або щось недосказано, або ви будете відчувати, що ведеться якась подвійна гра, хтось нещирий з вами. Тому от саме оці непередбачувані ситуації, які для вас не ясні, вам через це все потрібно на цих вихідних бути дуже обережними. Краще трішки перечекайте, ваш туман розсіється, ви зможете все об'єктивно побачити і оцінити ту ситуацію. Тому на цих вихідних не довіряйте всьому, що ви будете бачити і чути. Навіть не довіряйте тій інформації, як я вже сказала, що ви отримаєте, тому що там буде дезінформація. Не поспішайте, приділіть час для того, щоб ви себе відновили, набралися сили. І не поспішайте проясняти ситуацію. Все відкриється у свій час. Головне, не ведіться на неї і не довіряйте тому, що будете бачити і чути. А я бажаю вам гарних вихідних.